Temu чи AliExpress, що вигідніше? Давайте порівняємо на трьох товарах. Перший товар – це дитячий капелюшок на голову, для того, щоб вода не потрапляла в очі. Temu я знайшла за такою ціною, і на AliExpress, та-дам! Перший товар виявився дешевшим на AliExpress. Давайте порівняємо другий товар. Піжама. На Temu ціна виявилась такою, а на AliExpress такою. Тільки є нюанс. На AliExpress я дивлюся саме в розділі, де йде продаж комплектом, тобто від трьох товарів. Але я вважаю це рівноправно, тому що на Temu ти теж маєш замовити від чотирьохсот гривень. І останній товар – дитячий рушник. На Temu ціна ось така, вона була дуже привабливою, тому що навіть раніше на AliExpress я не бачила нижче ціни, ніж двісті гривень за такий рушник. Але покопавшись на AliExpress, знову ж таки, у розділі комплектів я знайшла за такою ціною, тобто трішки меншою, ніж на Temu. Обираєте ви Temu чи AliExpress? Пишіть в коментарях. А ти підпишись на мій телеграм-канал з AliExpress. Там я скидаю найкращі пропозиції. Ти бачиш, я справді класно шукаю.